Як виявилось, чоловік у білому – колишній військовослужбовець підрозділу «Кракен» Дмитро Павлов з позивним «Син». За моєю інформацією, він з'явився не просто так. У нього було конкретне завдання – спровокувати конфлікт та в будь-який спосіб зірвати проведення слідчих дій.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Нарешті велюровий хлібальник Тищенка має ту емоцію, на яку він заслуговує. Державне бюро розслідування, власне, генеральний прокурор за фактами Державного бюро розслідувань оголосили підозру народному депутату України Миколі Тищенко за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. Тож Тищенка відправлять під цілодобовий домашній арешт. Як затримували Колю Котлету, поговоримо просто зараз, а також про ще одну котлету голови Офісу президента, про Джокера. Телеграм-канал, який не просто помийка, але і ще доволі дороговартісна історія, яка дозволяє власнику цього телеграм-каналу, який часто буває в ТРЦ Парковий, де засідають слуги народу, жити на повну ногу. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, почнімо із Тищенка. Ось так, дійсно розбиваючи власний телефон, роблячи це не раз під час обшуків, де було знайдено не тільки цінні речі, годинники, гривні, але й долари, 50 тисяч готівкою в якихось коробках. Микола Тищенко розмовляє із представниками Державного бюро розслідувань. Гляньте.
Я вас запитую ваше прізвище.
Я не відмовляюсь.
Фіксуємо на камеру, особа відмовилася представлятися фактично своїми діями.
Я не відмовляюся. Ні.
У зв'язку з цим я продовжую здійснювати дану процесуальну дію, а саме я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите інші, я вас затримаю.
Я не відмовляюсь.
До речі, з того часу, як сталося побиття військовослужбовця у Дніпрі оточенням Тищенка, стало відомо, що один із нападників, якого ідентифікували на цьому відео, виявився полтавський депутат від ОПЗЖ. Звати його, друзі, Сергій Савченко. Це просто так для розуміння хороших друзів депутата від партії «Слуга народу», з якими він їздить по регіонах із сумнівними намірами. Сподіваюсь, ми незабаром в них розберемося до кінця. Як ви знаєте, хороші друзі Миколи Тищенка – це не тільки депутати від ОПЗЖ, але і шишки повище. Я маю зараз на увазі кума Тищенка, а нагадаю, ним є Андрій Єрмак, голова Офісу президента, що він, власне, не приховує. Єрмак хрестив сина Тищенка. До речі, з приводу Єрмака, той написав пост після цього зашквару із Тищенком, сказав, що взагалі Вважає, що він не заслуговує на звання народного депутата, відхрестився від кумівства, сказав, що то було взагалі давно і неправда, тому не пов'язуйте їх разом. Після виправдання Єрмака у Фейсбуці надіслали Безуглу виправдовуватися ще дужче. Та каже, що взагалі Єрмак нормальна людина, а Тищенка давно заблокував, тому не треба тут паралелей. Щоправда, звідки знає такі інтимні подробиці меседжерів пана Єрмака, народна депутатка та членкиня комітету із питань оборони не стала поточнювати, а даремно.
І неформально в нього взагалі немає ніяких зв'язків з партією і фракцією, бо він же кум Єрмака, можливо, якісь неформальні зв'язки зберігаються.
Та Єрмак його давно заблокував по всіх месенджерах.
А ви звідки знаєте?
Ну, все-таки я ще залишаюсь в фракції.
Так, але Єрмак вам показував свої месенджери, де в нього Микола Тищенко заблокований.
Знаєте, це вже, так сказати, делікатне питання, але справа в тому, що звісно, не можна сказати, якщо депутат залишається в парламенті, то він якось ходить, з кимось розмовляє, комусь набридає, так сказати, якщо це можна сказати про Миколая.
Угу.
Історія з Тищенком, друзі, чесно, якщо без жартів, може стати показовим кейсом, але якщо доведуть цю справу до кінця. Ми тут, не сумнівайтеся, будемо за нею стежити. Сподіваюсь, що ви, як громадянське суспільство, долучитеся. Ну, а хто точно не буде долучатися за стеженням за подібними кейсами, це люди, наближені до влади. Пам'ятаєте, колись доволі гучно і всякою там брудною білизною прогримів канал, телеграм-канал під назвою «Джокер». Всі тоді пов'язували його із Офісом президента, втім достеменно не знали, хто взагалі автор цього телеграм-каналу і як він функціонує. Ви спитаєте, Янін, нащо взагалі говорити про якесь лайно у вигляді телеграм-каналів? Друзі, я говорю зараз про телеканал «Джокер» не тому, що це вкрай важливий канал, там всього 270 тисяч підписників, але не про це мова. Мова про те, що телеграм-канали для діючої влади стали непоганим інструментом для регулювання стосунків із суспільством, яке, наприклад, не дивиться марафон. Всілякі там трухи, карточні офіси, джокери і ще ціла купа всяких україн реальних і Київ оперативних стали на таку захисну позицію щодо влади в різних кейсах. І воно реально працює. Тому варто дізнаватися, я сподіваюся, що ми незабаром будемо знати авторів всіх закритих телеграм-каналів, закритих щодо їхньої власності, ким вони є. Але повернемося до Джокера.
Отже, канал «Джокер», 270 тисяч підписників, Телеграм. Володіє ним Роман Кравець. Це 153-й номер партії «Слуга народу». У 19-му році, друзі, він намагався балотуватися в народні депутати, однак програв вибори на своєму окрузі. Відомим став не через політичну кар'єру, а завдяки брудним інформаційним атакам, які він здійснював на різний бізнес за допомогою оцього телеграм-каналу «Джокер». Тому якщо ви бачите, що на якомусь телеграм-каналі прямо наїжджають на бізнес, якийсь конкретний, цей телеграм-канал не користується репутацією хорошою, знаєте, це заказуха. Так от цей Джокер, зокрема, розправлявся замовним чином над такими бізнесами, як Уклон, Цитрус, Стилус та інші. Мої колеги, журналісти із Громадського, поспілкувалися зі своїми джерелами у партії «Слуга народу» та дізналися, що цей Джокер, власне, його власник телеграм-каналу, живе в столичному комплексі елітному ЖК Чикаго Централ Хаус, має власну охорону, придбав автівок на секундочку на 8 мільйонів гривень за останні 2 роки і постійно катається за кордон. Хоча влаштував інформаційну атаку, наприклад, на того ж Порошенка, що той намагався виїхати за межі України і шукав чому, мовляв, не на конференцію, а на зустріч там з кимось, з дітьми в Лондон. Сам же Джокер роз'їжджав на різних автівках бізнес-класу, куди хотів і коли хотів. Навіть захотілося на бій Усика поїхати, він вже там. Розслідувачі встановили, друзі, що за час повномасштабного вторгнення цей Кравець 5 разів виїжджав за кордон. Загалом там був понад 2 місяці. Наприклад, 18 травня до Саудівської Аравії Джокер їздив на бій Тайсона Ф'юрі і Олександра Усика.
Багатих мобілізувати, бідних не трожьте, за кордон виїжджати не можна, особливо, якщо ти політик чи бізнесмен. Саме такі народні наративи декларує Джокер, сидячи на задньому сидінні свого «Лексуса» за 150 тисяч доларів дорогою у Саудівську Аравію. За час повномасштабного вторгнення Роман Кравець 5 разів виїжджав за кордон і загалом був там понад 2 місяці. Перша така поїздка відбулася 22 жовтня 2023 року. Роман Олександрович в Україну повернувся аж через місяць, 20 листопада. Він перетнув кордон на КПВВ «Краківець» на автівці Mercedes-Benz S550, зареєстрованій на нього самого. Кравець купив цей автомобіль ще на початку 2022 року у попереднього власника за приблизно 50 тисяч доларів. Де залишив авто і для чого – під питанням, бо ж назад в Україну повернувся вже на іншому Мерсі S250. Авто зареєстровано на 67-річну львів'янку Катерину Лозинську.
Але справжні мандри за кордонами починаються тільки у 24-му році. 18 лютого Джокер виїжджає з України на орендованому вже третьому Мерседесі С-класу. А за 4 дні повертається на орендованому Мерседесі V220. І це вже четверта зміна автівки.
Додам, що власник телеграм-каналу мешкає у квартирі на 100 квадратних метрів в цьому ж елітному ЖК Чикаго. Апартаменти орендує щонайменше за 2000 доларів на місяць. Простеживши за Кравцем, мої колеги-журналісти з'ясували, що він їздить у супроводі кортежу і щонайменше 4 охоронців. Джерело близьке до цього Романа Кравця пояснило тим, що наявність охорони – це такий собі подарунок від голови Служби безпеки Малюка. Цікаво дізнатися, від кого охороняють цього Кравця, чим він такий цінний і чому держава, а відповідно ми, платники податків, надаємо охорону таким панам. От це запитання до СБУ. Буде класно, якщо прокоментуєте. Чекаємо.
Десь через тиждень після початку нашого стеження під ЖК Чикаго поряд з нами раптом з'явилися підозрілі машини з не менш дивними людьми. Годинами вони стояли поряд і просто дивилися на нас, а ми на них. Так і пройшло більше місяця нашої спільної роботи. Вранці 8 травня один із цих чоловіків підійшов до нашого журналіста, представився співробітником СБУ Андрієм і попросив не хвилюватися, адже, цитую, у нас своя робота, а у вас своя. Стало легше, але вони й досі там стоять, можете поїхати подивитися.
Джерела медійників говорять, що цей Кравець співпрацює з окремими представниками чинного та колишнього політикуму і співробітниками спецслужб. Тобто ті, хто навпаки повинен боротися із такими персонажами, з ним співпрацює.
Громадянське суспільство ставить логічні питання щодо того, чи були наявні на Харківщині фортифікаційні споруди. На це Джокер каже: давайте жить дружно.
Вчера по всему ТГ орали, что в Харькове нет укреплений. Сегодня тишина, укрепления появились. Странно, да? Друзья, хватит внутри между собой друг друга уничтожать. После войны разберемся.
Журналісти звинувачують у корупції заступника генпрокурора. Джокер публікує його виправдання.
Я маю докази, що тиск на мене пов'язаний з резонансними провадженнями.
Українці вважають ненормальним ручний контроль Татарова, Єрмака над деякими органами влади. Джокер каже, що проблема в нас із вами.
Нам конец будет именно тогда, когда уволят Татарова или Ермака. И антикоррупционеры этого добиваются. Они добиваются конец Украины.
Роман Кравець, власник цього телеграм-каналу, заявив, що, мовляв, вже до нього немає жодного відношення, не хоче займатися брудними справами, а телеграм-канал продав за 2 мільйони доларів. Ну, якщо ви зайдете подивитись, що там, то стає зрозуміло, кому він його продав. Але тут виникають наступні питання. Якщо це правда, то звідки 2 мільйони доларів у того, хто із провладної партії купив цей канал? Ну і, власне, хто це? Цікаво було би дізнатися. Сподіваюсь, ті, хто охороняє Романа Кравця, за його словами, це охорона надана Службою безпеки України, дізнаються. Мені здається, дуже зручно. Охороняєш, одночасно допитуєш людину, яка колись володіла тим телеграм-каналом, який продовжує відбілювати владу і сіяти помийницькі матеріали за гроші. Ось такий бізнес, 2024 рік, Україна. Друзі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, яким чином влада має боротися із телеграм-каналами і чи настане момент розплати, як він настав з паном Тищенко, з паном Содолем, після того, як громадянське суспільство обурилося. І наші матеріали в тому числі. Ми втішені, що за останній тиждень все, що ми вам показували, всі зашквари, вони мають продовження у вигляді, ну, не покарання, а принаймні затримання або зняття з посад. Це означає, що ви, громадянське суспільство, і ми, журналісти, працюємо ефективно. Шлю вам сердечки, дякую за довіру. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми з командою говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Подивіться наші інші відео і підпишіться на канал «Вечір з Яніною», якщо ще не підписані. Там щотижня саркастичний аналіз всіх подій. До зустрічі!